Сміття не вивозять вчасно. Проблема, на яку рівняни скаржаться далеко не один рік. Втім, вона нікуди не зникає. Особливо гостро проблема постає влітку, адже через спеку побутові відходи утворюють нестерпний сморід.
Деколи буває, що не встигають вони, чи там просто багато його накидають бо з різних домів. То там буває, да, таке і вонь, і куча тих птахів, ворон, і воняє все. Ну, нам то сюди не тягне, а там, мабуть, що то смердить добре.
Окрім цього, з переповнених сміттєвих баків постійно випадають відходи.
Ну там добре вивозять, а там весь час біля малосімейки сміття розлітається по всьому двору, і наші прибиральниці тут гребуть, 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 а їхнє сміття сюди тягне вітром.
Вивезенням побутових відходів у Рівному займається КТП 1728. Ми поцікавилися у них, чому, попри те, що проблема існує не один день, її все ніяк не вдається усунути. За словами працівників підприємства, вони намагаються вивозити сміття згідно встановленого графіку. Однак через водіїв, які паркують свої автомобілі у непристосованих для цього місцях та з порушенням правил дорожнього руху, процес вивезення сміття значно ускладнюється.
Заважає те, що ставлять легкові автомобілі під самими контейнерами і біля самих заїздів, що заїхати невозможно. Якщо заїдеш, то виїхати невозможно, розвернутися. Визиваємо поліцію, ну, це нічого не допомагає. Ну, найбільше це Дубенська 42, 44, і лікарня, там взагалі заїзд дуже вузький, машини заїжджають, зразу ставлять при в'їзді. Заїжджати невозможно, там вже порядку немає. Ювілейна 11. Приїжджають, ми вже відгорожували прямо контейнера, щоб можна було доїхати, все одно кидають колеса.
Слідкувати за дотриманням правил паркування повинні інспектори муніципальної варти Рівного. Однак відповіді на питання, чи здійснюють працівники департаменту такі перевірки та чи є хоч якесь покарання для порушників на момент виходу сюжету, ми так і не отримали. Натомість помітили з десяток автівок, припаркованих біля сміттєвих контейнерів у дворах будинків. І, як стверджують місцеві жителі, такі ситуації – це не поодинокий випадок.
Оце вони заважають їм мусор забирати. Я сама лічно бачила. Хлопці оці мусорки аж туди до машини везуть. Їм неудобно, то бо не можуть заточити машину. Нічого, я вже казала, чи об'яву якусь би, чи що писали, щоб ці машини не ставили, щоб машина нормально забирала мусор.
Як з'ясувалося, безвідповідальність – це головна причина того, що сміттєві баки у Рівному часто переповнені. І, ймовірно, ця проблема, як і багато інших у нашому місті, існуватиме, доки усі не почнуть належно виконувати свої обов'язки. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.